Отримав я ось такий пакуночок, такий презент, подарунок від свого підписника Максима, за що йому величезне-величезне дякую. Це відео є незапланованим і тому буде <laughs> максимально цікавим. Отже, в цьому відео я відкрию цей пакуночок, ще його не відкривав, тільки з почти ми його забрали. Відкрию, подивимось, що там мені, <laughs> що мені там подару-, подарують, що мені тут прислали. Звісно, подякуємо людині. А в процесі приготую собі кави. Ось тут в мене в куксі молоко, накрив кришечкою, щоб нічого не попало, бо я сиджу під деревами. Вітроекранчик. Тут в мене запальничка, кава, титанова кружечка. Все це буду готувати на пальнику Fire Maple F M S сто шістнадцять T титановому. Звісно, використовувати буду ось таку пластикову підставочку під газовий балон, щоб все це діло в мене, моя походна кухня, стояла впевнено. Газовий балончик, ніж і кресало. Перед всім цим давайте спочатку зробимо каву. Вітаю вас всіх, до речі, забув сказати. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю вам всім здоров'я, всім вашим сім'ям, близьким здоров'я, добробуту. Хай всі ваші цілі стають реальністю. Досягайте всього, що ви для себе визначили, які цілі для себе поставили. Хай у вас у всіх все буде добре. Міцного вам всім здоров'я, найголовніше. І, звісно, миру. Ви знаходитесь на каналі MyCamping, звуть мене Кирило. Зазвичай я це кажу спочатку відео, але зараз ось так вийшло. Пальник я накрутив, балон на місці, підставочка на місці. Бачите, як фарба на балоні стерлась від ніжок ось цієї підставочки. Так, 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 так. Каву п'ю без цукру, використовую ось таку титанову кружечку маленьку на триста мілілітрів. Цього разу взяв ножа, бо до цього каву розпаковував зубами. Мені, звісно, це не сподобалось, і на третій чи четвертий раз я вирішив взяти ножа.
Все сміття з собою завжди забираю, нічого на природі не залишаю, тому що неприємно, коли приходиш на природу, а там щось ось так лежить. Чого не повинно бути на природі, звісно. Наливаю десь, напевно, ось таку кількість. Знаю, що води забагато для цієї порції кави, але я зранку каву вже пив, тому, щоб руки не тремтіли упродовж дня, звісно, так кресало. Отут, з цієї сторони. Я, бачите, вже кружечку встановив, а не потрібно було цього робити. Ви не дивіться, що тут сухі гілочки соснові, бо погода в нас така дуже туманна. І навіть якщо я буду ось так робити, то нічого не спалахне, бо погода, бачите, яка. Значить, вітроекранчик відразу. Зараз він в мене тут на резинці тримається. Про всяк випадок взяв запальничку, бо знаєте, як воно буває. Є такі, до речі, пальники, в яких форма комфорочки не дозволяє встановлювати, вибачаюсь, не дозволяє використовувати кресало. Є такі, дійсно є. Так, ну і зараз я якось ось так встановлю. Напевно, трішечки потрібно підрівняти саму мою ось цю кухню. Якось ось так. І зараз зроблю маленьке полум'я. Маленьке, дрібненьке, більше, більше, звісно, закрию. І ось так швиденько зараз все дійде, весь процес. Спеціально не, не починаю розпаковку, тому що хочу зробити кави собі, налити, прибрати звідси пальник, свою всю кухню і вже буду потроху відкривати. Зараз це буде швиденько. Пальник досить потужний, кави небагато, тому так. Зараз все швидко буде. Я вже відчуваю запах навіть. Ложечку із собою я не взяв, тому зараз буду шукати тут якусь щось тут, чим можна помішати. Природна ложка.
Нічого не перемотую, бо це все дуже швидко буде. Так, гілка моя зламалась. Шукаю іншу. Ось, думаю, ця піде від сосни. Така товстенька. Якби ви тільки знали, як я боровся з собою, щоб не відкрити вчора пакуночок. Вчора прям взагалі сидів, дивився на нього, але не відкрив. Все добре. Сюрприз буде і для мене, і для вас. Спеціально не відкривав, бо думаю, хай всі емоції залишаться, знаєте, і відео буде цікавішим. Бо так, коли знаєш, що всередині вже е, дійсно на відео не так цікаво буде. Це в мене перший такий досвід. Перший такий от з розпаковкою чогось від підписників. Дуже приємно. Так, знаєте, людина просто запитала, куди відправляти. Дуже-дуже, дуже класно. Такого в мене ще не було. Тому величезне дякую, пане Максиме, за все. За, за підтримку, за коментарі, за вподобайки, за активність на каналі, за те, що вам подобається те, що я роблю. І, і ось так, за всю, всю підтримку. Пан Максим на моєму каналі і взагалі з MyCamping дуже давно. Навіть не знаю скільки. Так, лише знаю, що давно. Напевно, рік точно, може й більше. Максиме, напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі, скільки ви мене знаєте, скільки ви знаєте MyCamping взагалі. Дуже мені цікаво. Я для себе хоч дізнаюсь, хоч запам'ятаю. Дійсно, дуже і дуже приємно. Коли ось так, знаєте, в одному місці збираються люди, які мають спільні інтереси. Дуже приємно. Блог живе. Творчість моя живе, і це для мене супер клас. Величезне дякую. Ще мені на огляд пан Володимир прислав свій пальник бензиновий. Поки що не буду казати який, для того, щоб зберегти інтригу, щоб відео було цікавим. Звісно, вийде воно на днях. Не хочу, звісно, нічого обіцяти, бо із ситуацією зі світлом це робити дуже некоректно. А підводити людей я не хочу. Так, вам видно, яка пінка у мене тут на каві?
Ще трошки не вмістилось, залишилось. Зараз я поставлю так, щоб не розлити, бо тут це пакунок цей. Зараз його в сторонку, я все приберу і зможу продовжити нормально. Ось бачите вітроекран. От взяв ось так один раз і користуюсь, тягаю. Для різних цілей, скажімо так. Пальник також з кадру, він більше не потрібен. Кава також. Ось ця не потрібна. Потрібна тільки та, що з молоком. Вона йде, напевно, хай буде ось тут стояти, а пакунок буде ось тут. Один момент, зараз треба ж відпити. На вулиці досить прохолодно. Зранку було плюс три градуси. Коли виходив, не знаю скільки. Ой, гарно. Ви бачили, що я каву чередую з чаєм, з цикорієм, тому що я великий фанат кави і п'ю її, пив, п'ю і пив її багато. І в мене почали тремтіти руки. Ну, ось так я відкриваю тут обережно. І зараз подивимось, що ж тут таке, що мені відправив пан Максим на свята. Не знаю, чи знав він, що в мене двадцять третього грудня день народження. Може, просто так співпало. Не знаю, це він мені в особисті хай напише. Так, ну давайте. Пакування в нас яке? Дуже гарно. Як запаковано. Класно, щоб нічого не розбилось. Так. Зараз вам ближче буду показувати. Дивіться, тут якісь, здається, начебто дві штуки якісь. Зараз буду відкривати, дивитись. Почну з маленької. Щось ось, щось ось таке. Давайте подивимося. Я так відразу не скажу, що це, не знаю. Зараз будемо крутити, дивитись. Угу, Сівіві. Сівіві — це марка, фірма ножів, я так розумію. Подивимось, що то таке, як тут потрібно все робити.
Вибачаюсь, на вулиці досить холодно, руки мерзнуть і не такі мобільні стають. Так, в мене тут ось така штучка. Тут в мене ось такий чохольчик. А ну, давайте ж відкриємо. Подивимось, що ж тут, що тут таке вже розпирає. Так, відкрив. Клас якийсь. Прикольно, якісь такі штуки, я такого ще не бачив, так? О, дивіться, це наліпка, напевно. Ось така. Так. Далі. Якась гарантія. Так, ніж в кінці дістану. Тут ось така ганчірочка для того, щоб протирати, напевно, ніж, щоб тримати його у гарному стані. Далі тут ще ось така якась штучка. Якась, напевно, модель на десятиріччя компанії. Якась юбілейна, напевно. Так, що тут у нас? Хочу, ну ось так, спочатку подивитись. Ага, тут, напевно, в нас, не знаю, чи це цей ніж, чи це різні моделі. Напевно, різні моделі від Civivi. Сподіваюсь, вам було видно. Ну і сам ніж. Давайте подивимось, ой, який маленький, класний. Все ось так пакування сюди. Я завжди так все обережно складаю, тому що потім все не знайду нічого. Ось так він виглядає. І колір такий класний, як я люблю. Оливковий чи пісочний. Люблю такі кольори. Дивіться. Тут таке вушко є під темлячок чи під карабінчик якийсь. Прищіпка, защіпка. Ну, давайте відкриємо, подивимось. Клас. Маленький такий. Я користуюсь мурою.
Для своїх різних, в принципі, цілей. Ось такий він в мене один і для всього. Ну і маленький в мене ще Елдріс є від Мори. А це ще ось такий складний буде. Складними ножами я не користувався, тільки тими, що були у риболовних мультитулах. Я полюбляю риболовлю. Ну так, для себе. І колись в мене був, і навіть є. І там, знаєте, щось типу Вікторінокса. Такий от. Все там, все там є. Мультитул, ложка, виделка. А тут, бачите, ось такий от підгончик. Дуже дякую. О, дуже гострий. Клас. Буду використовувати. Величезне, Максиме, вам дякую. Так, а як же його закрити? Давайте за логікою, напевно, цю штуку треба відштовхнути. І ось так закрити. Клас. Давайте подивимось, що тут ще є. Зараз я відразу все ось так заховаю. Швиденько буду вже, коли буде час, коли зроблю відео, вже тоді буду роздивлятись. А зараз ще, окрім цього відео, ще є роботи багато. Так, закриваю стороночку. Дивимось, що тут ще є. Так. Тут пан Максим мені написав тут стільки всього. Давайте я прочту. Зараз я подивлюсь, чи це не особисте, так? Так. Значить, зараз буду читати. Подарунок талановитому другові Кирилу з MyCamping, щоб кава була ще смачнішою та сонячною. Є настрій був на висоті, як і натхнення робити ще краще відоси свої. Так. Навіть, дивіться, навіть людина намагалась намалювати логотип мого MyCamping. Клас. Я теж десь так малюю. Це в мене дівчина, е, художниця, а я десь так, як Максим. Навіть Максим, напевно, <laughs> краще малює. <laughs> Так, з повагою від підписника Макса. І сонечко. Ось так, от дивіться, як гарно. Чи видно вам? Клас. Це кавомолка. Дуже класно. А, тут ще написано зверху: з усіма святами вітаю. І сонечко. Клас. А може ще щось десь хтось, хтось ще написав, так? Величезне дякую вам, Максиме, за все. Клас. А я думав її замовляти собі.
Клас. Алокс. Супер. Бачили, я пив каву таку, знаєте, ну, в стійку. Тобто вона заварна, але не в зернах. Ну і, звісно, не в дріпах. Я ще хочу, окрім зерен, так що я буду в цій кавомолці робити, собі дрібнити зерна і використовувати так з, з турками, з джезвами можна використовувати, ну, звісно, просто придбати ось ці дрипи пусті. Ви знаєте, напевно, що є такі дріпи, але пусті, без кави, просто такі пакетики. І можна ось так туди каву цю подрібнити, насипати і запарити для того, щоб у вас кава була відразу готова до того, щоб можна було її пити. Щоб була вона без цих шматочків кави. Клас. Супер. Давайте все відкриємо, на все подивимось, звісно. Дивіться, як класно. Ну, ручка, звісно, ось так. Це я, не звертайте увагу, це я тут сиджу і поставив руку на землю, на ґрунт. Ну, тут хвоя і все таке, знаєте, як воно таке вогке, і залишився такий слід. Отак одягається, отак от крутиш. Тут ось у нас можна бачити, скільки кави ми набололи. Звісно, от сюди насипаємо кави в зернах. І ось у цю камеру вже подрібнена кава насипається от звідси з гріндера. І тут ми можемо вибрати собі, звісно, розмір помолу. Ой, майже не впало. Дуже, дуже здорово. Так, кладу все як було. Обов'язково всі ці речі будуть з'являтися час від часу у відео. Ви всі їх ще обов'язково побачите. Величезне дякую, Максиме, за увагу. Величезне дякую. Дійсно корисні і потрібні мені речі. Обов'язково буду використовувати, все ви побачите. Час від часу, звісно, ну не в кожному відео, бо є що показувати, звісно. Але так на фоні, я думаю, дуже часто буде. Ну, все залежить від того, яку каву буду пити, так? Але коли кава буде зернова, то, звісно, буду використовувати. Величезне дякую. Кладу сюди все. Прибираю. Величезне дякую за увагу до MyCamping. Дякую, що вам подобається те, що я роблю. Для мене це дуже, по-перше, дуже приємно, а по-друге, дуже важливо. Беру каву, вона ще не встигла охолонути, напевно.
Вже не гаряча, але й не холодна. Хочу вас всіх привітати з Різдвом Христовим. Хочу подякувати вам всім за увагу, за привітання. Хочу подякувати вам за активність на моєму каналі у YouTube, а також за вашу активність, коментарі, вподобайки, взагалі всюди у всіх моїх соціальних мережах. У Телеграмі, в Інстаграмі, всюди-всюди. В Трец, ось недавно, нещодавно я створив. Величезне всім, величезне дякую. Так, щодо наступних відео. Хочу сказати, що буде цікаво, по-перше. Нічого більш детально не хочу казати, бо все змінюється. Контент-план, скажімо так, бо залежить він не тільки від мене, але й є від інших людей. Володимир, мій підписник, я звертався до вас, до всіх, так, до своїх підписників, і він відправив мені свій пальничок. Як називається, не скажу. Скажу, що бензиновий. Скажу, що раритетний. Вгадуйте, будь ласка, що це за пальник. Буду його, зроблю на нього огляд. Обов'язково буду його використовувати. Думаю, що декілька відео з ним обов'язково зроблю. Ви все побачите, а потім я власнику Володимиру, звісно, все відправлю. Величезне дякую вам, Володимире, за те, що відправили мені. І, звісно, зможу я познімати відео і трішечки е, свій контент розбавити чимось е, новим. Такого ще в мене не було. Перший раз буду використовувати бензиновий примус. Саме такий, так, таких років. Я думаю, що всім вам буде цікаво. Далі по контенту не хочу нічого обіцяти. Все буде класно, як завжди, буду намагатися. Тому величезне вам всім дякую. Це відео вийшло ось таке легеньке. Дякую підписнику Максиму, дякую підписнику Володимиру. Дякую вам всім за донати. Дуже приємно. Дякую всім за, за все. За все, за все. Повторюватись не хочу. Вітаю всіх ще раз з Різдвом Христовим. Хочу побажати вам всього найкращого. Сподіваюсь, у вас все буде чудово, все буде добре, все буде так, як ви собі задумали, як ви хочете.
А я зараз швиденько доп'ю каву і піду далі працювати, робити відео, монтувати. Всім величезне дякую за увагу, дякую за все, шановні мої підписники. Всюди підписуйтесь. Кому подобається мій контент і мої відео, звісно, ви можете мене підтримати не лише вподобайками, не лише коментарями, не лише репостами, а ще й гривнею фінансово. В описі під відео вказано, як це можна зробити. А також використовуйте промокод MYCAMPING для купівлі різних туристичних речей, для купівлі різного туристичного спорядження, для походів в гори з гідами і туристичними агенціями і так далі. Все вказано в описі під відео, де ці промокоди знаходяться, як туди перейти і так далі. Величезне дякую. Побачимось у наступних відео.